Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
Нарешті я сама, хоч якийсь час без дурного дитячого галасу. Тиша і спокій. Можна зробити те, що тобі захочеться. Ось і на базар встигла з'їздити, курчаток купила. От підростуть вони до осені, буду собі варити смачні курячі бульйончики. Стареньким це корисно. Дишло їй ту старість.
Ну що там, ну що там, вона дуже зла.
Та почекай, треба розібратися, щоб віником не отримати. Про цю жінку ми вже багато начулися. Стільки чуток про неї, дійсно страшно заходити на подвір'я. А вдруг це все правда? Правда?
Можливо, їй квітів нарвати, щоб задобрити її. Точно, там повен двір квітів, їй буде приємно. Може, якусь допомогу запропонуємо, щоб не була такою злою.
Я, я хочу допомогти. Допомогти.
Тихо будь, відстань!
Можна я також допоможу?
Ти можеш нам не заважати.
А ти так голосно говориш, що видаси нас.
Ну що, ти хочеш нам допомогти?
Так.
Тоді не заважай.
Добре.
Ось ось оці от курчата, про яких бабця й говорила. Це наймиліша милість, яку я бачила. Завжди про таких мріяла. А може, заберемо їх додому?
Які ж вони милі, так би і розцілувала.
Цілуй, цілуй, поки бабця з них суп не зробила.
Так що будемо робити? Потрібно їх рятувати.
Якась неадекватна жінка. Як з таких пухнастих кульок можна суп зробити? Я після цього м'ясо їсти не буду. Вегетаріанкою стану. Так, курчат не чіпаємо, а то бабця ще щось запідозрить.
Так, а ми гайда до малих, зараз щось придумаємо.
Так, дівчата, давайте швидше, бо моя нервова система не витримає цих переживань.
Черв'яків вам на сніданок, де ви взялися на мою голову?
А ми вам букет зірвали.
Так, що у вас настрій гарний був.
А щоб вам слон по ногах походив, я ж їх вирощувала, поливала, а ви?
Ми ж все для вас старалися, для гарного настрою, емоцій.
Ми хотіли як краще, а ви нервуєтеся.
А нервуєтесь ви, певно, від перевтоми. Давайте краще відпочинемо.
Та тихо.
І що ж ви пропонуєте, психологи ви мої?
Ви все вдома і вдома. Давайте прогуляємось.
На людей подивимось, себе покажемо.
А хай у них вавки на язиках вискочать у тих людей. Тут такі сусіди, хай Бог милує. Але є тільки одна Наталя, нормальна. І то не завжди. Іноді,
Люди всі різні, не звертайте на них увагу. У кожного свій характер. Це прекрасно. От у вас теж.
Та Софія не те мала на увазі. Ми ж не до них підемо, а просто погуляти.
Та давайте кошик, підемо гуляти.
Та куди подінеться той кошик, доки ми погуляємо?
А може і подінеться кошик?
ну добре, поставлю курчат десь не на сонці. Жовтороті мої, суповий набір недорощений. Ой, стійте, я ж праску забула вимкнути.
Та ми її не вмикали, точно, точно не вмикали.
Ну, добре, йдемо. Ой, стійте, хату забула зачинити, ще хтось влізе.
Та там ж дівчата лишились, бо в них ноги болять. То вони і за хатою подивляться. Чому мене ніхто не слухає? Ау! Бо зараз не до тебе, чекай. Ти що, не розумієш, що ми діємо згідно плану?
Ти такий маленький, що треба все на пальцях пояснити.
То гуляйте без мене.
Де ж вона їх заховала? Мабуть, щось запідозрила. Ми просто так не здамося. Ви чули, як вона казала? Суповий набір з них зробить. Щось лихе вона задумала.
Ми маємо врятувати курчат. Слухайте уважно.
Вони маленькі, мають піщати. Точно, будемо шукати по звуку, а точніше по писку.
Ой, дивіться, я щось бачу. Так це ж корзина.
Давай, давай, відкривай. Оце й тобі врятували. Що ж сталося?
Я знаю, що спочатку яйця, а потім курчата, але щоб навпаки.
Це якийсь абсурд. Курчата не могли перетворитися на яйця. І курчат ми бачили власними очима.
Ну що, забодай вас комар, операція з порятунку курчат не вдалась?
Ми хотіли спробувати, дати їм шанс, бо суп з малих курчат дуже по-жорстокому.
Але все буде по-вашому, бо ви хитріша.
Ну, ми хоча б прогулялися.
Ага, зебри, щоб ви боялися, вигуляли на сто років наперед.
Ось прогулянкою ми вас перехитрили. А я казав, ви без мене не спораєтесь.
Забодай тебе, комар!
Я йду заберу курчата, ви тримаєте бабцю.
Ні кроку назад!
Ми за себе не ручаємось.
Не рухайтесь!
От хитруни малі, вкуси вас бджола.